У нашому місті проходять заходи в рамках створення Центру життєстійкості завдяки співпраці з міжнародними партнерами в межах проєкту Ю ФО Рекавері та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Що це за заходи та яка їхня користь для молоді, розкажуть мої колеги.
Кам'янське першим в області створює центр життєстійкості, та поки тривають ремонтні роботи, заходи цього проєкту проходять на базі Центру молодіжних ініціатив. Нині мають екологічний напрямок та організовані за участю представника Департаменту екології та природних ресурсів міської ради.
Власне, влітку минулого року була проведена стратегічна сесія щодо пріоритетних напрямків в цьому проєкті, і ем, учасники цієї стратегічної сесії одним із пріоритетних напрямків для заходів в Центрі життєстійкості обрали саме тему екології. Ми чули то позитивні відгуки, ми, звісно, також дякуємо Департаменту екології за співпрацю в рамках цього проєкту. Да, ми сподіваємося, що ем, ми будемо не тільки в рамках цього проєкту співпрацювати, але й далі реалізовувати ще більше заходів для того, щоб доносити важливість екологічної просвіти для молоді нашого міста.
Навколишнє середовище – тиха жертва війни. Причому точно визначити обсяги впливу війни на екологію дуже складно. Непередбачуваність подій не дозволяє робити прогнози чи розрахунки. Тим не менш, очевидно те, що екологія значно впливає на стан життя громадян України.
Департамент екології підготував таку інформацію щодо впливу війни на екологічний стан території України, а зокрема також і міста Кам'янське. Дуже мені приємно, що молодь, яка приходить на ці заходи, вони дуже активно сприймають цю інформацію і приймають участь в її обговоренні, адже екологічний стан і екологічні проблеми – це проблеми не сьогодення, це навіть проблеми майбутнього. Взагалі стан нашої країни на сьогодні, він потребує дуже пильного, дуже пильної уваги. Тому ми як департамент бажаємо всім перемоги та мирного неба над головою.
Спільна робота з представником екології має велике значення у розвитку нашого міста. Це допомагає людям не лише розуміти важливість збереження природи, а й активно долучатись до змін прямо зараз.
Мені сподобалося, тому що тут весело, цікаво. Я дізнався, ну як напевно собі, що фосфор горить тисяча триста градусів. І екологія – це важливо. Тут можна розвивати уяву свою, дуже багато думати. Тут цілком цікаво.
Тут узнаємо щось нове, ми досліджуємо, ми рухаємось.
Створення центру життєстійкості відкриває нові можливості мешканцям нашого міста. Це не лише навчання, а й активна участь у формуванні сталого майбутнього.